Привіт, мої хороші! Дивимося на скорпіонів на серпень місяць. Що чекає скорпіонів на серпень місяць? Що чекає скорпіонів на серпень місяць? Ой, а я вам карту забув показати. Карта номер один місяць, туз мечів, е, закохані і смерть. Ну, скорпіони, місяць у вас буде дуже веселий, дуже багато сильних енергій. Буде програватися страх е- в когось. От саме більше, про що ви боїтеся, програється. Е- в когось буде програватися розвод. Тут прям карти розвода. От хто на, на грані, це якраз, напевно, цей місяць, щоб це ефективно зробити. Бо в нас тут і місяць, і туз мечів, і, і закохані, і смерть. Прям такий, от що саме більше мені кричать карти, це розвод. Ну, в когось може це бути розвод е- е- з друзями, з коханцями, на роботі, чоловік-дружина. Тому в кожного програється по-різному, але тут саме більше, про що говориться карти, це про розвод е- в сім'ї. І може це якраз найкращий місяць, щоб це зробити. Що ще сказати тут? Тут тільки от мені єдине це виходить це розвод, кардинальна зміна життя, проіграння якихось страхів у вас в цьому місяці будуть, переосмислення якихось цінностей кохання, переосмислення цінностей життя у вас буде. Ну, це такий кардинальний е, місяць, коли тре і варто міняти. Бо у нас на рекомендації стоїть смерть. Якщо б стояла, наприклад, закохані, там би було те, що б говорилося за те, що варто задуматися, чи розводитися. А так у нас стоїть на рекомендацію смерть, то тут говориться, що задумайтесь над тим, що варто це вже обрізати. Варто це різати, варто е, ставити точку. Ще в нас тут, тут, туз мечів є.
Тому що ці страхи вас блокують, вам не дають жити, вам тяжко, вам ужасно. Тому треба мати, скажімо так, великі яйця, велику силу волі, психічний, психологічний, емоційний стан, щоб сказати: все, я вирішив, я вирішила, пора ставити точку. Тому що це коха... любов до себе, мати силу поставити точку в якихось дуже поганих стосунках. Але в кожного програється по-різному. Хтось це, в когось це з роботою, в когось це з друзями, в когось це з сім'єю. Що в сім'ї так само бувають такі стосунки дуже погані. Дивимося, як це програється на... Давайте перше фінанси і робота. Фінанси і робота. Робота. І робота. Скорпіон, фінанси і робота. Дивіться. Скільки я мішав, але дві з, з попереднього розкладу карти вийшли, ще й старші аркани. У нас закохані і місяць. Тому що, до речі, от в когось програється це по роботі і фінансах, або розвод з чоловіком дуже сильно вдарить на фінанси і роботу. І тут так само у нас уход сім'ї. Карта сім'ї і, бачите, йде в гори. Шлях тяжкий. Ця карта завжди, завжди означає тяжкий шлях, але результативний. Бо людина йде до якоїсь мети цілі. Тому в когось по роботі в фінансах це програється те, що е, втрата фінансів, е, викидання грошей, наприклад, на розводи, е, на переїзди, м- на конфлікти сімейні. І так само цей момент е, розводу страху, він вдарить емоційно по вас, і це може так само давати по фінансах і роботі, що вам тяжко буде працювати, будете менше заробляти цей місяць і так далі. Рекомендація по цій карті. У нас тут закохані, говорить за те, що знайди якесь кохання, якусь любов в собі, що тебе стимулювало з цього всього виходити.
Отут розклад дуже чіткі, ясні. І дивимося тепер на кохання і стосунки. Як програється в Скорпіона серпень місяць. Як програється Скорпіона серпень місяць. Карта один, карта два, карта три і карта чотири. Мені ще хочеться карт. Бракує мені інформації. Тут так само, дивіться. У нас двойка мечей. Це завжди на роздорожжі. Це завжди, коли не знаєш, що робити. І потрібно робити цей крок, бо у нас є два пажа, жезлів паж і е, кубків. Говориться, що будуть пропозиції там зробити так чи зробити так, вибрати цього мужчину, чи вибрати цього мужчину, вибрати цю позицію, чи вибрати цю позицію. І ви так от між фронтом. Тому м- тут треба зробити вибір, взяти на себе відповідальність психологічну і зробити це. І зробити цей вибір, бо чим довше будете тягнути, тим більше будуть затягувати цей психологічний ваш стан. Так як мені бракувало карт, я витягнув ще карти, говорить карта за те, що спирайтесь на допомогу вашої мами, подруги, якихось жінок, які присутствують в вашому житті. Вони будуть дуже допомагати вам, підтримувати і е, знаходити, як з цієї ситуації вийти. Тому, скорпіончики, бажаю вам найкращого серпня. Якщо вам відігралося це, приходьте на консультацію, розберемо індивідуально вашу ситуацію. Також запрошую вас на марафон карми, який почнеться восьмого числа, де ми будемо розбирати ваші кармічні уроки. А у вас видно по картах якраз зараз б'є по кармічних уроках. І буду допомагати вам їх проходити в позитиві, в плюсі. Тому приходьте в Інстаграм, я вас чекаю. Всього найкращого.